Біля будинку Катерини Осипенко торік узимку влучила ракета С триста. Оселя жінки зазнала найбільших руйнувань на цій вулиці у Новософіївці. Відтоді вже дев'ять місяців поспіль родина лагодить будинок та господарські споруди на подвір'ї. Громада надала будівельні матеріали, долучились і благодійники. Тож до наступних холодів зробили чимало, каже жінка.
Поставили потолки, вставили вікна пластикові, накрили кришу, о, двері повставляли. Це саме головне, яке ми зробили.
Яким коштом?
Карітас допомагав, Посмішка допомагала, благодійний фонд. Дуже дякуємо, дуже вдячні. Сільська рада нам виділа, виділила п'ять тисяч гривень і дев'ять тисяч гривень. Дважди ми отримали допомогу у двадцять другому році і в двадцять третьому році.
Але після руйнування будинку родині все ж довелось виплачувати кредит, що взяли раніше на капітальний ремонт житла і закупівлю меблів, каже Катерина Васильівна. Зараз планують оформити ще одну позику на придбання генератора, адже опалення в будинку працює на електриці.
Генератори – це не така е, якби, м, дешева річ на сьогоднішній день. Да? І е, якщо цей генератор буде е, працювати на декілька будинків, я ще розумію, але коли на кожний будинок, це дуже багато, це дуже великі кошти. Е, Сільська рада це однозначно вона не потягне бюджетом. Е, Благодійники не йдуть на те, що е, благодійники допомагають тільки на те, щоб е, цей генератор працював для маси людей.
Ударною хвилею та уламками пошкодило й сусідній будинок родини Собеських. Відтоді відновлювальні роботи не припинялись, кажуть господарі.
Велика допомога була.
Нам була.
Не оставили просто так нас.
Якби не помощь, я не знаю, ми б <laughs> і кришу, мабуть, не поставили б.
Далі ми вже, ну воно тільки було видано на будинок. То, ну, у нас осталось навіть лишні гроші, і ми змогли купити сарай, перекрити вже хозяйственні постройки вже так.
Да, поперекривали.
Молодці. Хорошо, прийшли, без самі документи заповняли, обійшли.
Всередині будинок поки не ремонтували, бракує робітників, каже подружжя.
А зараз немає кому робити. Щоб кого-то нанять, ціни, звісно, дуркуваті.
А за нашу пенсію хіба зробиш ці ремонти?
А, а як би, нема кому.
М, На сьогоднішній день це дефіцит. Дефіцит, е, буде перемога, повернемося і будемо відбудовувати. В першу чергу нам сьогодні треба вигнати ворога. Да, і потім вже відновлюватися. Відновлення однозначно буде, ми бачимо, як відновлюється у нас і Київська область, і, і у нас теж буде відновлення.
Відремонтувала своє помешкання й родина Сердюків. Розташоване воно на тій же вулиці. Господарі кажуть, завдяки допомозі відновили дах та вікна.
Місцева влада нам допомогла. І я вважаю, що допомогла так, як змогла, по силі можливості. Першого разу вони нам надали тринадцять вісімсот, другого разу надали п'ять тисяч. Потім оформляли, допомагали оформляти заявки. А які люди, які волонтери приїжджали, то надали допомогу стройматеріалом, шифером.
Хату ми перекрили.
Загалом у Матвіївській громаді внаслідок ворожих обстрілів були зруйновані та пошкоджені півсотні домогосподарств. Зараз їхнім власникам роз'яснюють, як отримати кошти на відбудову житла за допомогою програми «Є відновлення».
То у нас є в ЦНАПі, е, нашому ЦНАПі є державний реєстратор нерухомого майна, який реєструє. Воно коштує взагалі там, ну, копійки, то там в районі там, до трьохсот гривень. Дев'ять осіб е, домогосподарств подали, одна, одна була відмовлена у зв'язку з, там, з непорядком документів, е, а всі остальні зараз в роботі, і, по-моєму, три, три вже нараховано, е, є відновлення, тобто нараховані кошти людям. Люди вже отримують ці кошти і відбудовують свої будинки.
А це будинок родини Ткаченків, де загинула подружня пара. Їхні діти, які внаслідок удару були серйозно поранені, пройшли тривале лікування і нині на реабілітації.
Проходять, ну, дуже серйозний курс реабілітації. Е, Також е, цікавимося завжди в курсі, що, що, що у них там, ну, відбувається, якщо якісь питання, ну, е, питання стосовно лікування або е, коштів на лікування взагалі там не виникає, тому що і держава, і ми допомагаємо максимально.
З початком осені селяни готуються до опалювального сезону. триста п'ятдесят сімей у громаді подали заяви на безоплатне отримання дров. Деякі люди вже створили необхідні запаси палива. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.